Слухай, все, я знаю, що це таке. Це як у тому, у Роблоксі, як ми з тобою грали, як воно називалося? Рослини проти брейнротів.
Кради брейнрот?
Капуста якась з кулаками і якийсь оцей кусака.
Ага. Драгон.
О, що відбувається, Міка? Ти бачиш це?
Бакі!
Що таке, Міка? Я зайнятий, я поливаю рослини.
Виходь!
Що ти хочеш?
Який зайнятий? Коли в тебе рослини з'явились?
Ну, з'явилося, а що? У мене багато рослин.
Диви, що в мене є.
Що це таке? О, ти що робиш?
Ой! Нормально вона жахнула.
Міка, стій, у мене лійка є, давай я тебе. А, тут водичка закінчилася. Ні, Міка! Капець! Що це? Ні, віддайте мені. Що це таке?
Аго, що ти робиш?
Я поповнюю лійку, щоб тут цей. Що відбувається? Диви. Свині гризуть голема, ти бачиш?
Може, він смачненький?
Не знаю, він же шматок заліза. Це дивно. Що таке? Що ти хотіла?
Ну що, прикольно?
Ти... Ну, прикольно, але...
Давай ще раз.
Ні, я не хочу, не треба мене підпалювати.
Чому?
Ні, не треба мене підпалювати. Це все, що ти хотіла? Я пішов додому, все, в мене
Диви, у нас кінотеатр з'явився.
Що? Який кінотеатр?
Вон.
О! Нічого собі, це що таке? Реально кінотеатр?
Може, фільмчик якийсь то подивимося?
Який фільмчик? Та ні, це не кінотеатр, Міка, це щось інше.
Ну там не знаю.
Дорога якась.
І, до речі, я оцей перець купила в нього.
У нього? Це, почекай, це ж... У нього піца на голові, це брейнрот, нубіні піцаніні.
Піцайоло?
Ні, це брейнрот.
А ти Бакіні, а я Мікіні?
Ну, це інше, а це брейнрот, цей, нубіні піцаніні. Він...
Давай його з'їмо.
Почекай. Він продає рослини, що? Навіщо його їсти, Міка? Це дуже дивно.
Він же піціні.
Слухай, все, я знаю, що це таке. Це як у тому, у Роблоксі, як ми з тобою грали, як воно називалося? Рослини проти брейнротів.
Кради брейнрот?
Рослини проти брейнротів. Ні, це інше. Ти типу вкради брейнрот, але рослини проти брейнротів. Тут є одна доріжка, максимум 5 рослин, звідти будуть виходити брейнроти.
Окей. Ну тоді це не кінотеатр, і тоді пішли додому.
Так. Почекай.
Тут не цікаво буде.
Ні, нікуди ми не підемо. Дивись, рослинку купив.
Ой, прикольний!
Ось такий.
Він такий прикольний.
Горохостріл. Зараз буде стріляти, якщо там хтось вийде з брейнротів оцих.
Він дуже милий.
Нічого собі. Слухай, це...
І нащо ти його встановив?
Ну так, а нехай він буде нас захищати тут, якщо що. Якщо звідти зараз підуть оці...
Від кого захищати?
Від брейнротів. Ти що, не чула, що я сказав? Це ж...
Отакої.
Ой, я там щось бачив. Отам. Щось у темряві, Міка. Мені не подобається.
Що у темряві?
Ну там щось у темряві було. Я бачив, я тобі кажу, там щось було. Нам треба... О, ми ж можемо ще битою. О, курка!
Ай! Хто мене вдарив?
Дивись! Він в тебе плюнув!
Нащо ти в мене плюнув?
<laughs> Так, ти тільки його не бий.
Ти що, не знаєш, що в мене плюватися не можна?
Дивись! Дивись, там виходять оці подхотспоти. Нічого собі.
О,
Так, і тут, до речі, ще є курка.
Boneka Ambalabu.
Оп, сюди. На!
Entitas jahat yang banyak meresahkan
Забирай. Ти ж
дякую.
masyarakat akhir-akhir ini
полюбляєш курку? Так, там ще...
І ти полюбляєш, Всі полюбляють.
membuat para Ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
Чуєш? Там ще Бонека Амбалабу звуки.
Salah satu ilmuwan terkenal.
О, здається, зараз буде щось. Так, брейнроти нападають, що?
Це Бакі, є час піти додому.
Ні-ні-ні-ні, вже часу нема, дивись. Нам потрібно...
Тоді будемо битися.
Ой. Щось випало, я бачив, щось випало.
Диви, там щось впало.
Так, ходімо.
Ей, це мені! Ну нащо ти забрав? Дай мені.
Ну тому що забрав, забрав. На, бери. Це, напевно, брейнрот випав.
Нарешті.
Став сюди, став сюди. О, под хотспот. Реально воно випало.
І що тепер?
5! Диви, можна тепер взяти, купити. Оп, ще одну штуку.
В мене також 5, давай я також куплю.
Давай, бери. Бери, диви, максимум 5 рослин. Пенсахури тепер йдуть.
А чого 5? Місце то вдосталь.
Ну так це ж одна доріжка, бачиш, тут 5 рослин лише може влізти. Ти що, ти ж грала зі мною, забула чи що?
А,
Так, непогано.
це давно було.
Все, вони... О, ще йдуть, дивись. Пенсахурів купа прям.
Так багато їх.
Нічого собі. Реально багато. Так, вони ще можуть, напевно... О, там ще щось випало. Я побіг. Я побіг.
Tung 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 sahur.
Так, а ну, що тут таке? Хоба. Сюди забрав. Чудово. Давай подивимося, хто тут випав.
Tung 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 sahur.
Ого. Ти це чуєш?
Sahur tung sahur.
А, багато їх щось.
Нічого собі. Ось тут пенсахур випав. 20 гривень в мене вже тут є. Давай зараз візьмемо оцього.
Супер.
Так. У нас...
А у мене тільки 10.
Оп. Почекай, не бери нічого, не бери нічого. Збирай гроші, давай почекаємо, подивимося, що буде.
Добре. Окей.
У мене ще 10 лишається, я купив ще ось такого.
Слухай, доріжка з'явилася, її тут не було.
О! Доріжка реально з'явилася. Так, давай тоді я ще куплю одного. Так, сюди.
І я куплю тоді.
Ні-ні, ти збирай гроші поки що.
А я вже все купила.
А, Міка, капець. Так, у нас, диви, 5 стоїть, ще 5 можна поставити.
Я просто Міка, а не Міка капець.
Там хтось йде, дивись! Це ці, капучино асасіно. Дуже багато їх лізе.
Ого.
Ого. Ого, реально.
Реально багато.
Ого. Так, я сподіваюся, що наші зможуть впоратися. Ще щось випало. Ще вибили, дивись. Так, ап.
Так це супер.
Я забрав. Я забрав, тягнемо сюди. Так, бамц. О, чудово.
Strawberry elephant.
40 гривень в мене. Так, давай.
Ой, потрібно їх захищати. Вже дуже... Ой, не плюйтеся, вже дуже близько підходять.
О! Так, близько підійшов. Міка, диви, у нас ще 3 можна поставити рослинки. Я купив ось такого. Вогняного. Ти де? Я вогняного купив.
Я відкинулась.
Чого ти відкинулась? Як ти відкинулася?
В мене плюнули.
Так, дайте гроші ще. Поки що не віддають гроші. Так, збираємо, чекаємо. Так, давайте, давайте. Є! Точно, ми ж можемо битами ще лупцювати їх.
О, в мене вже 40 є.
У мене 50.
Слухай, а ти такого огняного поставив?
Так, я зараз ще кулемета поставлю, диви. Бамц! Все, дивись.
Та це просто супер.
Ого! Полуничні слони! Так, у них же, напевно, багато здоров'я буде. Міка, чуєш, збирай гроші.
Strawberry elephant.
Зараз нам треба буде Нам треба буде купити, я не знаю, там є ось тут така штука.
Окей. У мене вже 65 є.
Snapdragon, бачиш, там щось є. Оце нам треба за 75 купити. На, у мене ще 10 було. У нас якраз одне місце лишається, чи два місця?
Давай.
Ні, у нас ще два місця тут є. Ой, тут щось лежить. Так, я пішов. Напевно, полуничний слон випав. Так.
О, він просто...
Ух ти! <laughs> Він просто взяв і спалив тебе. <laughs> Нічого собі. Так, забираємо гроші.
Капець, він як дракон.
У мене 95. Нічого собі.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Нічого собі. Так, давай зараз ще візьмемо. Там що, потапіми йде?
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai
Ага.
Оп.
curioso, con radici
Так,
Але його винесли.
intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
я зараз все поставив. У нас ліміт. Більше не можна ставити нікого.
Шкода.
О, диви, яка штука!
Я можу чомпера купити.
Дивись! Вони плюються льодяними такими шматками і вогнем.
Вони просто кригою кидаються.
Ого. Ну так, непогано. Але вони поки що. Вони, типу, коли ближче підійдуть оці брейнроти, вони тоді будуть ефективними, а зараз не дуже ефективні.
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat akhir-akhir ini,
Так, бомбіні гусіні всіх розвалили. Чудово.
Це супер.
membuat para ilmuwan berpikir
Може, когось купимо
Там ще йдуть.
keras untuk mencari cara
ще?
Кого купимо?
menanganinya. Salah satu ilmuwan terkenal,
Хоча місця не вистачає.
А ми можемо когось продати зі звичайних. Давай зараз я одного заберу, а ти візьмеш. Так, бамц.
Окей.
Все, я забрав одного. Так, а ще гроші є. 105 у мене є. Угу! Кого купила? Там ще щось випало.
Ой!
Міка, навіщо ти поставила його тут?
Ця кусачка мене вкусила.
Кусачку треба туди ближче ставити, вона ж цей, впритул кусає.
Давай переставимо. Тут є штука, яку можна перестановлювати.
Оп. Давай, переставляй, переставляй. Я зараз переставлю ще двох.
Слухай, в нас знов доріжка з'явилася.
Поставимо. Нова доріжка?
Та.
О, нічого собі. Так, дивись, я двох забрав.
Та скільки можна мене виносити?
Міка, ну обережніше збоку підходь і все. Так, я тут ставлю отак. Оп, все, диви, капуста якась з кулаками і якийсь оцей кусака.
Ага. І ось так от.
О, все, чудово, чудово, чудово. Поки що тримаємося. Так, ще гроші є.
Так, потрібно ще когось купити.
210 в мене вже.
У мене вже 500 є, уявляєш?
Ого, скільки? А чого так багато в тебе?
500.
Так, нам треба ще купляти.
Не знаю, не купилося.
Давай, давай кулеметів накупимо. Я 5 кулеметів куплю.
Я не знаю, що, але я купила ось це.
Що ти купила? Ти одне купила?
А, це капуста.
Ти одне купила тільки, так?
2.
Два. А, давай тоді отак, отак, отак.
Boneka Ambalabu.
І це я більш не можу поставити. Зараз ми щось приберемо звідси.
Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat
Давай.
Їх тепер так багато, у нас прям справжні городи.
akhir-akhir ini, membuat para ilmuwan berpikir keras untuk mencari cara menanganinya.
<laughs> Реально. Так, поки що все чудово. Зараз поставимо отак.
Salah satu ilmuwan terkenal.
Все. У нас ліміт знову. Знову ліміт. На жаль, знову ліміт.
Ми нічого не можемо з цим вдіяти, окрім того, щоб чекати, поки в нас відкриються нові доріжки. Диви, у мене є лійка, можна її отак, оп, щось полити. Будеш?
Ти мене поливаєш, щоб я вирісла?
<laughs> Ну так, будеш отакою височенною. Зробимо з тебе Мікіні, Жабіні, чи як там тебе називали у телеграмі. <laughs> Так, нормально.
Дякую.
О, тут ще щось валяється. Хоп. Ой, там двоє.
О, там іще щось.
Я забрав усе абсолютно.
О, молодець, ти встиг.
Це що таке? Так, оце щось можна поставити. Це цей Пепердіндун.
У нас тепер так їх багато.
І оце ще є. Тунг-тунг-тунг сахур. Нічого собі.
Та це супер.
Tung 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 sahur.
Так, забираємо. Забираємо. Слухай, нам, напевно, треба прибирати оцих льодяних горохів і
Udin din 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 dun, ma din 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 dun, merupakan sosok
А чого, тобі не
купляти.
jeruk yang memiliki mata dan mulut.
подобається?
Ну, нам треба більш крутіших купляти.
Dulunya ia hanyalah seorang manusia biasa.
Найдорожчий тут оця капуста.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Давай тоді капусту будемо брати і ставити її от сюди кудись. Оп, оп, все нормально. Поставив ще капусту. Так, а тут треба пересунути трішки. Трішки пересунути треба капусту тут. Так, це сюди, це сюди перекладаємо. От сюди.
Слухай, а в нас доріжка.
Що там? О, ще одна доріжка, серйозно?
Купляємо тут все просто.
Давай, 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 нам треба. Купа оцих один діндунів йде. Нічого собі.
Капець, тримаємося.
Тримаємося. Так, у нас ще 5 є.
Udin din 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 dun, ma din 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 dun,
Давай 5 кусачок, а?
Ще три.
merupakan sosok jeruk yang memiliki mata dan mulut.
Ще 3? Давай, я 3
Dulunya ia hanyalah
Я
кусачки куплю.
seorang manusia biasa.
дві капусти купила.
3 кусачки тягну, тягну.
Karena sering menelan biji jeruk, ia alhasil berubah menjadi Udin din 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 dun jeruk.
Так, зараз поставимо. Бам-бам-бам-бам-бам. Сюди йдемо. Бам, отак, бам, отак і отак. Все. 3 кусачки ще є в нас. Все, у нас знову ліміт.
Супер.
Чому так швидко заповнюються всі оці слоти?
Bombardiro Crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in
Диви, скільки їх! Ти бачиш це?
Ага.
Там просто, я не знаю.
Palestina. Non crede in Allah e ama le bombe.
Ого-го! Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ми з ними впораємося взагалі чи ні?
Я сподіваюсь.
Так, ну тримаємося. Там ще щось лежить.
Але вони дуже-дуже близько підійшли.
Випало, випало ще щось тут. Так, я забрав. Давай подивимося. В нас вже стільки брейнротів. Це один дін-дін-дун. Є, чудово. Так, просто супер. В нас патапіми тепер. Ой-ой-ой-ой-ой, скільки там їх ще буде.
Boneca Ambalabu.
Нічого собі. У нас, нам треба щось думати, чуєш?
And brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Треба щось зміняти.
Nel bosco fitto e misterioso
Треба, давай.
І що змінювати?
viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Диви, зараз накуплю, почекай. Так, беремо оцих штук. Давай заберемо, по-перше, оці дві капусти перетягнемо отуди кудись ближче трішечки. Так, одну сюди, цю сюди. Ай! Трішечки отримав на горіхи. Так, тепер дивись. Давай тепер оце заберемо звідси. І оце.
Бакі, їх дуже багато! Це просто армія якась іде.
Та я бачу. Давай, давай, диви, я двох забрав.
Tung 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 sahur.
Ми можемо ще. Давай ще одного цього Снепдрегона купимо. Так, сюди є. І льодяного Снепдрегона. Все, я купив.
Давай.
Зараз поставимо бам, бам. Все, отак, дивись. Нормально?
Оп. А тепер, щоб трішечки якось збалансувати, поставимо отут ще двох. Все, у нас ліміт.
О, це краще буде.
Ой, тут щось лежить, дивись. Так, я забрав. Обережно тікаємо. Тікаємо. Хто тут? Патапім? Так, патапім у нас є. Скільки в мене грошей вже, я в шоці. У мене вже 4000.
Boneca Ambalabu.
Так, сюди.
Tung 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 sahur.
Забираємо ще гроші. І ще гроші.
Їх знову бакі! Лізуть і лізуть!
Дивись! Це оця свинина бомбардиро, бачиш її?
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di
Ага.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
slim. Svinino Bombondino.
Нічого собі. Так, окей.
Esta cerdita bomba asusta a todos con solo una mirada.
Поки що нормально, поки що все окей.
Es compañera del cocodrilo Bombondiro.
Давайте, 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 бийте, бийте, бийте. Є, завалили.
Es un duro soldado.
Нарешті.
А!
Svinino Bombondino fuerte como
Ні, мене теж завалили.
Бакі, ти
alguien.
Що?
точно мем якийсь.
Ella es una heroína. La recordamos.
<laughs>
La amamos.
Чого я мем якийсь то?
Тебе виносять і виносять.
La respetamos a ella y a Alá.
Так тебе теж так само виносили, Міка.
Pero no nos olvidamos del bombondino de cerdo.
А я туди не підходжу.
Recordamos, amamos, lloramos.
<laughs> Диви, скільки їх там.
En general, ella es un tipo genial como tú.
Ой-ой-ой-ой-ой. Я не знаю, вони впораються чи ні, як думаєш?
Ну, я сподіваюсь.
Balalino.
Давайте, рослинки! Стріляйте в них усіх!
Pepper Dindun Dodik, Dodico Gorodi, è saltato fuori dalla laurea e
Давай, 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 ще.
Знаєш, мені здається, скоро кінець.
vuole distruggere i tuoi recettori del gusto.
Скоро кінець? Ну, не знаю, можливо.
Угу.
Можливо, скоро кінець. Все? Більш нікого нема, диви. Все, здається, закінчилося. Це була фінальна хвиля.
Слухай, який тобі більше подобається? Капуста або цей дракон?
О! Міка, диви, ще доріжка відчинилася.
О, ні!
Там.
Продовжується!
Бомбардиро крокодило! Ой-ой-ой, так, давай беремо.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Я навіть не знаю, кого взяти. Давай 5 кулеметів. Так, 1, 2,
Я ось це взяла, я одного
Non crede in Allah e
3,
поставлю,
ama le
4.
а ти
bombe.
Все, давай, давай, я взяв 4.
чотири.
Так, це сюди. Все, я несу. Ой-ой-ой-ой-ой, що тут відбувається?
Bombardiro crocodilo.
Так, сюди.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Сюди, сюди. Все, я поставив. Я поставив. У нас знову ліміт рослин.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Чому? Так, а ну.
Дуже, дуже багато пруться.
Хо-хо-хо-хо! Нічого собі. Але дивись, всі рослини можуть впоратися з усіма брейнротами, і це дуже круто.
Це добре.
Так, давайте, розбирайтеся з оцими бомбардиро крокодило, а ми будемо просто бігати і збирати гроші, а потім купимо купу всього смачненького.
Bombardiro crocodilo.
Так, сюди.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Забираємо ще гроші. Ой-ой-ой-ой-ой, щось вони... Диви, вони навіть сюди підлетіли.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Чи не занадто близько це?
Але вони впорались.
Ні, нормально. О, тут щось лежить. А, ні, я не зміг забрати.
Крім тебе, Бакі, ще доріжка відчинилася.
Там щось лежало. Що?
Але тут є мем, а я не знаю, куди його ставити.
Ще? Давай приберемо, дивись, приберемо под хотспота і поставимо туди оцього.
Так, давай, прибирай.
Так, а ну сюди зараз я куплю.
А я поставлю.
Оп, сюди. Все, я прибрав. Под хотспот.
Супер.
Бомбардиро крокодило. Нічого собі. Так, давай візьмемо когось ще.
Bombardiro crocodilo.
Ми можемо взяти ще 5.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Так, я навіть не знаю, кого брати. Кого будемо брати?
Non Crede in
Давай вогняних.
Я хочу ось цього.
Allah e ama le bombe.
Кого? Ти одного взяла? 2, 3, 4.
А, так, я одного взяла.
Зараз поставимо.
Снап Драгон.
О, що відбувається, Міка? Ти бачиш це?
Ага.
Так, це фінал, здається. Нічого собі, скільки оцих балерина капучин тут лізе.
Їх дуже просто багато. Це якийсь тут балет, знаєш?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Будь ласочка, впорайтеся, рослинки. Міка, бери биту. Ходімо.
Добре, побігли!
Давай, бий їх. Битою.
Ой, вони нас також б'ють!
Давай, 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 давай. Я бачу. Давай, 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 лупцю. Ага, ні. Мене завалили. Так, тут просто я не знаю, що відбувається, хаос якийсь.
Мені здається, це точно кінець. Нас дуже сильно пресують тут.
У нас там ще одна доріжка відчинилася. У нас всі доріжки відчинилися.
Бакі, бий їх!
Та я намагаюся вижити тут, Міка.
Нас тут розносять!
Зараз не до цього. Го-го-го-го! Ні! У нас деяких оцих брейнротів завалили, дивись. Які гроші нам давали.
Встановлюй! Або вони відновляться.
А! Прямо в мене! Там ще лізуть! Міка, у нас проблеми. Так, треба ще купити. Так, так, так.
Треба щось робити. Тут ще
Так, сюди, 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 сюди. У нас там що?
все відновилося.
Всі відновилися? Супер! Так, ставлю ще капусту сюди. А, ні, не встигнув. Так, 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 давай, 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 давай. Капуста, тримайся. Так, я позаду поставлю декілька капусту цих, щоб якщо що, вони захищали тих, хто пролізе сюди, оце, щоб відбиватися від них.
Ага. Слухай, а по місцю вистачить?
А так, все, у нас тут все вже повністю заповнено. Там ще одна доріжка відчинилася, остання праворуч. Все, це останнє, дивись.
Ага.
Фух, майже впоралися.
Оце що тут було?
Ні! Там ще лізуть, дивись.
Та скільки можна?
Я думаю, що це вже останнє. Так, а ну, це сюди. У мене вже місця немає для грошей у інвентарі, уявляєш?
Ми просто багаті тут з тобою.
Реально! Купа балерин капучин! Ой-ой-ой-ой-ой. Слухай, у нас рослини там всі живі чи хтось помер, як думаєш?
Я не знаю, їх дуже багато.
Їх реально дуже багато. От прям настільки багато, що я в шоці.
Слухай, може, час бігти звідси?
Що?
Диви, скільки їх!
Час бігти? Ні, давай дочекаємося.
Bombardiro Crocodilo.
Може зараз закінчиться? Ні, вони не закінчаться.
Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Міка! Да ну що, ми покинемо наших рослин? А?
Non crede in Allah e ama le
Ми не можемо покинути наших рослин.
А може, нас тут не буде і вони йти не будуть?
bombe.
Ні, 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 дивись. Все, от тут більше ніхто не летить після оцих крокодилів.
Нарешті все це закінчується.
Фу, все. Давай, ще трішечки і перемога.
Знаєш, нашим рослинкам потрібно ордена повидавати.
Давай, давай, давай. Є, все, завалили усіх. Ну нарешті. Я в шоці.
Нарешті.
Диви, тут цілий город.
Можна вам відпочити.
Просто цілий город усяких рослин оцих. Це було дуже-дуже епічно.
Бакі, тут гроші валяються, це точно все.
А. Та точно все. Ху-ху-ху-ху. Нормально, але в мене вже місце. Ой, це що було? Що це було?